Хто зі мною давно на каналі, хто давно за мною спостерігає в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, хто підписаний на Telegram, я вам всім безмежно вдячний. Вдячний за те, що ви будете свідками, і ви є свідками того, що в країні завжди були люди, їх було небагато. Вони сміливо намагались донести думки, які були фактично забороненими. Але ви свідки того, що були, є і будуть в країні люди, які не змінювали своєї думки стосовно того, що життя, безпека громадян – це перший пріоритет. Ви свідки того, що були в країні люди і є в країні люди, які проти війни, які завжди говорили про те, що війну можна було не допустити, і потрібно було зробити все, щоб її не допустити. Але якщо вже вона й розпочалась, то потрібно було шукати ті моменти в цій великій війні, довгій війні, яка вже триває 2,5 роки повномасштабної війни і 10 років війни повноцінної, потрібно було шукати ті моменти, коли життя громадян мало ставати в пріоритет над думками партнерів, над їхніми вимогами, над їхніми рекомендаціями, обіцянками, інколи цяцянками. Про що це я? Я про слова Кулеби. Я не тільки про слова Кулеби, я про слова всіх інших, хто вище над Кулебою, там не так багато людей вище над Кулебою, і нижче над Кулебою, які сьогодні, а сьогодні 23 липня 2024 року, почали говорити речі, про які ще рік тому назад можна було захейтити, можна було звинуватити, надягнути ярлик проросійський, іпсошник, якийсь не такий і так далі. А тепер вони це говорять прямо, абсолютно не турбуючись про те, а що буде і як сприймуть їхні слова ті люди, які ще вчора, позавчора з єдиних новин чули абсолютно інші тези, які через підконтрольні і різні ресурси, інколи не підконтрольні, а просто люди підхоплювали ці ідеї. Так от на цих ресурсах ворогами називали всіх людей, які говорили про те, що зупинка бойових дій в потрібний момент, підкреслю, в потрібний момент, це надзвичайно важлива тактична і стратегічна перемога і перевага України. Така перевага була в березні-квітні 2022 року. Але тоді приїхав Борис Джонсон, і ми це знаємо вже від Давіда Арахамії, і сказав, ми будемо воювати.
Давід Арахамія не воював, Борис Джонсон не воював, не воювали чиновники, їхні дорослі сини, їхні дорослі доньки, їхні дружини, їхні коханки і коханці. Вони не воювали. Як би нам про це не розповідали з високих трибун, що війна для всіх. Війна для всіх, але чомусь заброньовані грантоєди на третьому році повномасштабної війни, причому заброньовані 100%. Паралельно з цим не заброньовані ДСНС, не заброньовані шахтери, не заброньовані водії тролейбусів, не заброньовані сантехніки, не заброньовані охоронці в ваших будинках. Вони не заброньовані. Заброньовані якісь грантоєди, які незрозуміло що роблять в Україні і що вони вивчають про нас. Причому це найняті іншими державами люди. І держава України їх чомусь бронює. Ми з вами чули від багатьох чиновників, що ми не маємо зупинятися. Ми повинні мати свою формулу миру, і це кордони 91-го року. Чиновники наші заборонили будь-які перемовини, ввели закон про заборону перемовин, а тепер самі говорять про перемовини. Що саме цікаве, знаходяться громадяни, які кажуть: о, клас, невже до них дійшло? Друзі, давайте ви не будете наївними. Що значить дійшло? Вони що? Маленькі? Вони що, хлопчики чи дівчатка? Що значить дійшло? Просто змінилась геополітична ситуація. І те, що вона могла змінитися, це очевидно було ще 2 роки тому. Тому я ще раз дякую тим, хто давно за мною слідкує, хто бачив всю ту історію, страшну, сумну історію, історію, яка могла не понести скільки життів, історію, яка могла дати Україні значно кращі позиції, стратегічні, тактичні позиції. Нині ми бачимо, що ворог то там наступає, то там наступає, то десь наші воїни героїчно щось відбили, але ми не бачимо від партнерів тотальної підтримки. Ми бачимо боргові ями, в які закинули Україну. Ми бачимо збільшення податків. Ми бачимо, що над громадянами України поставили якийсь абсолютний меч незрозумілого правосуддя, незрозуміло ким і для чого прийнятого. Закриті кордони, резерви, ВЛК, ТЦК, податки, збори, заборони. Ну, ви вибачте, що це і для чого це? Для чого знущатися над громадянами, коли ви вже бачили, очевидно, що допомоги необхідної для ведення війни повномасштабної, ну просто її не вистачає. При всьому героїзмі нашої армії, яка врятувала Україну, врятувала. І не потрібно чиновникам спекулювати на цій темі, кажучи, що якщо ми зупинимо бойові дії, то смерті були даремні. Ні, це люди, які своїми тілами закрили ворогові дорогу, тоді, коли хтось цю дорогу побудував.
Побудував на тих напрямах, де не повинно було бути дороги, де повинні були бути мінні поля, де повинні були бути забори, загороди, повинні були бути точки пристріляні і так далі. Але були дороги, були дороги і шашлики. А тепер минуло 2,5 роки повномасштабної війни. І наші чиновники, які ще вчора, маючи Байдена за спиною або перед собою, були надзвичайно сміливими і розповідали українському народові, що зупинка бойових дій – це ІПСО, що це неможливо, що це, ну і так далі. І не дай Бог хтось про це говорив. Вписували куди-небудь, вписували в різні бази, хейтили і так далі. Я ніколи не говорив про те, що перемовини мають бути прямими. Я завжди наполягав на тому, що є країни, які можуть вплинути на нашого ворога. І зупинка бойових дій після 2 років, 1,5 роки повномасштабної війни стала більше на користь України, ніж нашого ворога. Адже стало зрозуміло, що цей міф, ну от люблять наші канали, наші чиновники, це міфи, це наративи. Так ото міф був, що ворог накопичить сили, якщо ми зупинимось. Ворог накопичив сили і без зупинки. А ось ми, на жаль, на третьому році війни тільки почали говорити повномасштабної про побудову патронного заводу. Третій рік повномасштабної війни і 10-й рік повної війни. Я розумію, та влада, яка нині прийшла до влади, не нині, а 5 років тому, вже більше 5 років тому, хотіла зупинити війну і говорила про те, і спекулювала на цьому, і обіцяла, що війни не буде. Ну, то, можливо, не побудували заводи. Це можливо. Але для чого тоді було розповідати на всіх усюдах, що ми будемо відновлювати ядерну зброю, що ми будемо проводити з НАТО якісь навчання і так далі. Якщо ми готувались, якщо ми знали, що ворог нападе, а це чиновники постійно розповідають, тоді чому? Чому у нас не було свого? І от є деякі українці, які кажуть, що ми повинні розраховувати на якихось партнерів. Ми повинні повірити в себе. Як повірити в себе? Воювати лопатами? Лопатами? Я зараз вам покажу героя, який пропонував українцям і казав, що будемо воювати лопатами. Ні він, ні будь-хто інший воювати лопатами з чиновників не буде. І я боюсь, щоб не сталося так, що в умовах відсутності підтримки партнерів не довелось дійсно лопатами, я не знаю що, йти в останній бій. Так ось, серед країн, яких я постійно пропонував не хейтити, адже це країни, які єдині, напевно, можуть вплинути на Російську Федерацію, я завжди називав Китай. Згадайте рік тому, яка порція ну я не знаю, як це навіть назвати, чогось антикитайського лилась з усіх телевізорів. Були різні експерти на телебаченнях, вони розповідали про Тайвань, вони, частина українців стали прямо експертами з китайсько-тайванських відносин, вони прям потурають демократію. Ви знаєте, китайці там їсти не можуть, тайванці жити не можуть. Вже там есмінець туди відправляли, вже українці хотіли їхати воювати на Тайвань. Пам'ятаєте цю істерію? Вона була. І хто мені скаже, що ця істерія не була провокована також і чиновниками, то ви або не розумієте, або просто нагло говорите неправду. А тепер давайте послухаємо одного з тих, хто був архітектором всього того, що було 2,5 роки. І так, слухаємо.
Привіт, Україно, з далекого Китаю. Довга дорога, 2 дні займає, але воно того варте,
Воно того варто. Це Кулеба. Це Кулеба. А що змінилось? Що змінилось рік тому, півтора роки тому? Китай хейтили як тільки можна, а тепер воно того варте. У мене... Давайте дослухаємо.
тому що розмова про мир в Україні варта будь-яких зусиль і
Що? Розмова про мир варта будь-яких зусиль? Серйозно? Я не вірю своїм вухам. Я не вірю своїм очам.
будь-якого часу на неї хочеться якомога швидше.
Хочеться якомога швидше. Це, ще раз повторюю, це говорить людина, яка не говорила про це ні рік тому назад, ні 2 роки тому назад. Питання про мир не стояло. Питання про мир було табуйованим. Його не вживали, я на це звертав увагу. Ну, слухаємо далі.
Перший візит міністра закордонних справ України до Китаю з початку повномасштабного вторгнення і перший
А це не дивно. Це не дивно. От якої якості має бути міністр, чиновники інші, якщо вони 2,5 роки повномасштабної війни, весь світ розуміє, що Китай єдина країна, яка здатна вплинути на Російську Федерацію, і у нас це тільки перший візит. А куди були інші візити? Куди були інші візити? До дідушки, який вже тепер не при ділах? А тепер що робити? А тепер поїдемо кланятись Китаю. Окей?
візит міністра закордонних справ України, повноцінний двосторонній візит з 2012 року.
Винні попередники, знаєте, з 2019, з 1991, краще брати з 1913. До чого тут 2012 рік? До чого тут 2012 рік? От не було потреби в 2012 році туди їхати, то й не було. В 2013 не було, в 2014, в 2015 не було.
Потреба візиту до Китаю стала в 2022 році суттєва і радикальна. От питання в тому, чому з 2022 року ніхто не відвідав офіційно Китай, а тільки хейтили Китай по телебаченням. А ніхто не згадає, як у китайців віджали підприємство, яке вже було куплене, і в угоду потім забрали одній країні і передали. Ніхто цього не хоче згадати, а Китай пам'ятає. І саме з того моменту, а це вже пан Кулеба не може не пам'ятати, почались погані відносини між Україною і Китаєм. Слухаємо далі.
Я думаю, що дата говорить сама за себе.
Ні, ця дата не говорить ні про що. З усією повагою, пан Кулеба, ця дата не говорить ні про що. В 2022 і 2023 році вкрай необхідно було відвідати Китай і нормально поговорити з лідерами Китаю, а вони були готові нас прийняти. Тому 2012 рік тут от абсолютно ні до чого.
Будуть переговори, розлогі, детальні, в центрі уваги одне питання – мир в Україні.
Нічого не зрозумів. Ми в Україні.
Будемо говорити, будемо шукати точки дотику. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів.
Да що ви кажете? Конкуренції потрібно уникнути мирних планів. Все одно продовжуємо гнути свою лінію. Вже говоримо про мир, вже говоримо про перемовини, але все одно от потрібно его своє виставити на перше місце. Тому, коли говорять про те, що життя українців найважливіше, я не завжди вірю. Тому що все одно комусь потрібно, щоб от саме оцей мирний план був єдиним мирним планом. А конкуренції не повинно бути. А чому її не повинно бути? А як можна диктувати ідею мирного плану, коли ти не маєш сили, коли ти втратив силу, коли вже Джо Байден не в силі, а там Дональд Трамп попереду. І ще залишилось кілька місяців, коли ще щось можна хоч зробити, ми все одно говоримо про те, що от тільки по-нашому або ні по якому. Але ситуація вже змінюється, вже на це ніхто не ведеться. Ну, давайте дослухаємо далі.
Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру.
Сталого миру я вже пояснював багато разів. Пану Кулебі теж поясню. Я не знаю, можливо, ми відрізняємося в розумінні процесів. Можливо, хтось живе в реальному світі, а хтось в ілюзорному. Я ще раз повторю, неможливо управляти майбутнім, неможливо передбачити майбутнє. Хлопчик у Миколаєві, якому було 10 років і біля якого зірвалась ракета, у нього вже немає часу очікувати стабільний мир в майбутньому. От цей хлопчик міг жити, якби зупинка бойових дій відбулась місяць тому. Він би міг прожити повноцінне життя. Але його час очікування скінчився.
Китай може відіграти в цьому важливу роль.
Китай може відіграти в цьому важливу роль. 2,5 роки я повторюю цю думку.
Нічого, крім хейту, на цю позицію я не чув за останні 2,5 роки. Тільки в останні 2-3 місяці змінилась трішки риторика. От скажіть мені, будь ласка, як це так, що міністр закордонних справ тільки зараз говорить очевидні речі для людини, в даному випадку для мене, яка ніяк не пов'язана з міжнародною політикою? Чому це стало різко очевидним? Чому? І хіба це не є певним чином безвідповідальністю? Слухаємо далі.
Поїхали працювати.
Поїхали працювати. Поїхали працювати. Я вибачаю за свою емоційність, але не можна не бути емоційним перед обличчям того, скільки життів можна було врятувати, якби хтось мав усталену позицію, що виражала б інтереси українців. Українців маю на увазі не абстрактного українця, а отого хлопчика з Миколаєва, мами з Полтави, бабусі з Одеси, літньої жінки зі Львова, молодої пари з Тернополя, журналістки з Києва, мам, бабусів, дідусів, дітей, військових, цивільних, життя людей, про яке й говорив Володимир Олександрович в інтерв'ю Гордону. І саме це інтерв'ю стало ключовим, тому що українці побачили, що є людина, яка зробить все, і яка хоче зробити все, щоб українці жили. І що далі відбулося, я не знаю. Можливо, колись дізнаюсь. Можливо, колись і ви дізнаєтесь, що це все було і чому це все було. Ворог підступний, ворог знав, що він робить, але ворог шукав можливості, і він її знайшов, можливості напасти. Ворог прорахував дуже багато чого. І тепер перед обличчям всіх санкцій, всіх допомог, кредитів, які є в Україні кредити. Кредити. У ворога 180 мільярдів доларів закупок нафти тільки за 2023 рік, і в 2024, і всього іншого. А ми в кредитах, ми в кладовищах, ми тепер без очевидної прямої підтримки. Зрозуміло, що зараз ніхто великі транші Сполучених Штатів виділяти не буде. І що нам робити? От скажіть, пане Кулеба, пани всі, які сформували якусь свою думку під впливом Байдена, Боріса Джонсона і ще багатьох людей. І абсолютно ігнорували тих, хто хотів зупинити оцю бійню і ці бойові дії.
Так, Україна, на жаль, тимчасово окупована. Це правда. Правди нема куди діти. Це правда. Я вірю в те, що всі території України обов'язково повернуться до України. І віра моя ґрунтується на абсолютно логічних і прогнозованих подіях майбутнього. Але це не означає, я переверну тезу Володимира Олександровича, але це не означає, що українці щодня повинні розраховуватись десятками, сотнями життів щодня. Це не означає тому, що очевидних нині можливостей військовим шляхом повернути всі території, включно до 2013 року, станом на сьогодні у нас, на жаль, немає. І всі спроби це зробити з тими засобами, які у нас є, приведуть до того, що ми можемо, на жаль, імовірно, втратити ще більше територій. І це небезпека. І, ймовірно, про цю небезпеку колись говорив Залужний, за що, власне, і поїхав бути дипломатом у Британію. Я не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде післязавтра, але я точно знаю, за оці 2,5 роки, що я з вами, я точно знаю, що об'єктивність, вона завжди вилазить нагору. Не можна, це безвідповідально, особливо чиновникам, які управляють процесами і які владні спрямовувати країну в те чи інше русло. Не можна цим людям жити в ілюзорному, абстрактному, вигаданому світі. Світі, який будується не з об'єктивності, а з обіцянок, цяцянок, кредитів, обіцянок вступу в НАТО, в ЄС, ще в чого-небудь. І ще є один момент. Не можна на цьому шляху втрачати партнерів. Партнерів, які можуть бути на твоєму боці. Інколи не в тому масштабі, і не в тій ролі, і не в тому обсязі, як ти хочеш. Але на то і існує міжнародна політика, на то і існує дипломатія, про яку зараз сказав Володимир Олександрович, що дипломатія – це серйозно. Серйозно. Це серйозно, коли в країні серйозні дипломати. Дипломати, які не повторюють те, що повторюють десь з-за океану власники заводів з виробництва зброї, а дипломати, які говорять, що в мене в країні щодня гинуть люди, щодня гинуть діти.
І давайте або щось будемо ми робити, або ми тоді спробуємо повернутися до інших держав, які нам обіцяють хоча б тимчасову зупинку бойових дій. І тоді, коли ми укріпнемо, тоді, коли ми зможемо побудувати заводи, фабрики, пароходи, коли ми налаштуємо навчання людей, мобілізованих і немобілізованих, і тоді, можливо, ми подумаємо, що ми вже сильні, щоб повернути собі свої території. Оце державницька позиція. Державницька позиція не полягає лише в тому, щоб бездумно і часто безвідповідально слухати обіцянки тих, хто потім ці обіцянки не виконує. І це абсолютно прогнозовано було. В певний момент ви ж самі, дорогенькі чиновники, відчували, що інтерес до України падає. Ви ж самі це говорили, що інтерес не повинен падати, що Україна не повинна сходити з перших шпальт. Ви ж самі про це говорили. Тоді потрібно було робити висновки, а не в пожежному порядку, коли не зрозуміло, чи то Трамп буде, чи то буде ось ця жінка, я не пам'ятаю, як її там, можливо, і вона буде. Але чиновники України зараз дуже в дивній ситуації. Буде з 99% Трамп. І зараз бігти до Трампа дивно, адже ще нібито Байден. А завтра, може, Байдена попросять з посади, і, ймовірно, попросять з посади. І тоді буде незрозуміло, а до кого ж бігти? Чи то до того, кому дадуть тимчасово від Джо Байдена покерувати Сполученими Штатами Америки, чи вже бігти до Трампа, чи бігти до Китаю, чи бігти до лідера Туреччини Ердогана, якого теж вже хейтили. От питання, правда? Складна ситуація. Це ситуація, яка говорить тільки одне. Ми не мали від самого початку, не ми з вами, чиновники наші, не мали від самого початку своєї позиції, своєї, яка неодмінно досягається і обстоюється на всіх перемовинах і на всіх дебатах. Що буде далі? Складно передбачити, але я думаю, що ми йдемо до завершення активної стадії бойових дій. Ми про це з вами говорили. У мене навіть є кілька відео, що в 2024 році активні бойові дії завершаться. Чи дасть це Україні мир? Ні. Чи означає це, що Україна капітулювала? Ні. Ні. Зупинка бойових дій і перемовини, як їх зараз хоче вести українська влада, якщо з нею хтось буде вести перемовини, це не капітуляція. Адже Збройні сили України і народ тримали країну. І ворог зрозумів, що ні, Україна не здасться. Що робити з людьми, які на тимчасово окупованих територіях? Це те питання, яке часто піднімається і кажуть, от, а там на тимчасово окупованій. А хтось із тих, хто приводить це як аргумент, зокрема і наші чиновники, вони знають, як жити зараз під окупацією, де території тимчасово окуповані контролюються військовими адміністраціями. Військовими. Хтось знає про це? І як людям жити тоді, коли йде війна повноцінна, абсолютно на їхньому порозі? Хтось про це думав? І чи не буде цим людям легше, коли активна стадія бойових дій буде зупинена? Можливо, вони зможуть переїхати до України, вони побачать близьких, вони не будуть боятися. Вони не будуть боятися навіть елементарно відбудувати якусь свою хату. Хтось про це думав? Чи ми тільки маніпулюємо людьми, які на тимчасово окупованих територіях? І, можливо, завтра, шляхом перемовин, шляхом тиску, можливо, там зміниться влада. Ми зможемо, ми обов'язково зможемо поновити всі свої території. Питання Криму може довше залишитись дискусійним, але і Крим обов'язково буде в складі України. Але це будуть інші чиновники. І там, і тут, і за океаном. От для того, щоб це сталося, я вам ще раз дякую за те, що ви підписані і за те, що ви зі мною. І чим вас більше, тим шансів на те, щоб оце все сталося, у нас більше. Ну а ті, хто вели країну в період цієї війни, я думаю, що вони свою справу зробили. При всій нашій критиці, яка нині є на третьому році війни, ми повинні також віддати належне. Люди завжди люди. І вони також люди. І вони також залежні люди. Але я б хотів, щоб вони розуміли, що інколи залежність можна обірвати тільки одним способом. Потрібно передати владу іншим людям, які не були залежними і які можуть продовжити те, на чому нині зафіксувалась Україна. Це важливо. Це важливо. Почуйте, якщо ви дійсно любите країну.
Почуйте, якщо вона вам не байдужа. І тільки тоді українці збережуть і пам'ять про вас, і шану про вас, і залишать вам дачі. От ми вчора проїжджали по Кончі-Заспі. Будете жити там, де ви жили. І шана буде у вас. І будете приходити в школи, в університети, читати лекції, розповідати. Бо ви дійсно зробили велику роботу. Не будемо повністю вдаватися в негатив. Але інколи потрібно зупинитись, бо чим далі, тим всі оці заслуги можуть бути перекресленими. Особливо, коли ти змушений змінити вектор свій, особистий свій, на 180 градусів. Поділіться владою і дайте людям, які не змінювали свою позицію на 180 градусів, продовжити. Це буде правильно. Це буде правильно. Ну, мої контакти ви знаєте. Я завжди готовий служити нашому народу. Бережіть себе.